До повномасштабного вторгнення росіян Юлія з родиною мешкала в Чернігові. Вона працювала лікаркою-неонатологинею у відділенні інтенсивної терапії новонароджених у дитячій обласній лікарні. Син ходив до садочка. У ніч проти 24 лютого минулого року Юля була на чергуванні.
Завдячуючи моїм колегам, ті дітки, які були в реанімації в той час, вони всі вижили. І вони всі потім були, деякі з них були евакуйовані в Київ, і всі вони повернулись до своїх батьків, тобто всі, всі вони живі.
Згодом Юлії з сином вдалося виїхати з Чернігова, спершу до Києва, потім до Лондона. Велика Британія від перших місяців повномасштабного вторгнення відкрила спеціальну програму для українців. Складається вона з двох частин і майже не змінилась за півтора року. Завдяки сімейній програмі до країни можуть заїхати родичі британців, а от за спонсорською – будь-хто з українців. Треба лише мати місцевих, які би погодилися допомагати переселенцям.
Заїхало 178 900 людей, так? Тобто це майже 200 тисяч, при тому, що видано було віз 233 600. Українці мають іншу програму, яка фактично надає їм такі самі права, як і британці, тобто пошуку роботи, навчання в британській школі безкоштовно, і це за законом дитина має навчатися в школі, вона не має права не ходити в школу.
Юлія раніше вже проходила медичні курси у Великій Британії, там познайомилася з місцевими. Саме вони і стали її спонсорами. Одразу після приїзду до Лондона жінка пішла на мовні курси.
Так само навчалась, я відчувала, що мені все ж таки потрібно підтвердити мову спочатку загальну, тобто я навчалась в коледжі, і в мене так само були курси по, ну так тут називається functional skills, тобто для того, щоб отримати сертифікат вільного володія мови.
Спеціальних грошових виплат у Великій Британії для українців немає і не було. Проте наші співвітчизники можуть розраховувати на підтримку своїх спонсорів. Також в українців є доступ до всієї допомоги, що передбачена британцями.
Можуть подаватися на допомогу соціальну, на універсальний кредит, якщо вони є не пенсійного віку. Далі, коли вони досягають пенсійного віку, то вони подаються на пенсійний кредит. Є допомога на дитину. Вона зовсім невеличка, але вона принаймні на додаток також сплачується. Вони мають доступ до інших ресурсів, окрім фінансових. От, наприклад, курс англійської мови. А вони є безкоштовні для українців, і фактично вони можуть навчатися стільки, скільки їм потрібно.
Українські переселенці у Великій Британії зіштовхнулися з певною проблемою. У декого вже закінчилась спонсорська програма, і якщо британець її не подовжив, є два варіанти Або знайти нового спонсора, або ж орендувати житло самому. А з цим не так вже й просто, зізнаються переселенці.
Абсолютно більшість людей – це жінки з дітьми, які не мають кредитної історії в Великобританії. Тому знайти житло, яке тобі дадуть, перше складно, тому що є відмови, тому що дуже велика конкуренція саме через українців, які хочуть туди в'їхати. І, по-друге, їх, звичайно, просять платити наперед депозити не на місяць, а, наприклад, на півроку теж.
Також у Великій Британії українці можуть отримати соціальне житло.
Є люди і багато людей, які подаються на соціальне житло. Це, звичайно, не найкращий шлях, тому що ми розуміємо, що соціальне житло – це там, де ти не вибираєш. Якість його інша, від нього відмовитись не можна. Якщо ти подався на соціальне житло і тобі дали квартиру, а ти кажеш, вона маленька, в мене там нічого нема, там, наприклад, в мене пліснява на стіні, і ти кажеш, я не хочу там жити, тобі кажуть, окей, ну значить, не настільки нагальна ця потреба, тому ми тебе знімаємо. Тобто житло – це найголовніша зараз проблема для українців в Лондоні.
Чимало наших співвітчизників уже знайшли роботу. Звісно, що вищий рівень англійської, то на кращу посаду можна претендувати. Загалом Велика Британія зацікавлена у швидкій інтеграції переселенців. Юлія вже працює асистенткою у клініці загальної медицини в Лондоні. І для того, аби отримати це місце, вона пройшла довгий шлях. Спершу просто волонтерила та допомагала іншим переселенцям як медична перекладачка. Потім пішла на спеціальні курси від місцевого університету.
Я попала в медичну програму, яка допомагає лікарям з різних країн, тобто це не тільки українці. Так само для них було важливо, щоб в тебе були знання мови, щоб в тебе були перекладені документи, тобто це все збиралось. Я попала в цю програму, і фактично за допомогою цієї програми я отримала цю роботу.
Юлія каже, її з сином дуже тепло прийняли знайомі британці. Вони допомагали та пояснювали, як усе влаштоване. Зокрема, те, що місцеві поважають вільний час і ніколи не змушують вийти на роботу у вихідний.
Тут, якщо в тебе вихідний день, в тебе вихідний день. Навіть ти маєш право не перевіряти пошту, ти маєш право на свій вихідний день. І от вони до цього так відносяться.
Існує думка, що британці доволі консервативні та закриті люди, але попри все, вони прочинили двері своїх домівок і прийняли сотні тисяч українських переселенців, які втікали з рідного дому через російську агресію.